Вітаю! Ви дивитеся черговий випуск подкасту рятувальників Хмельниччини «Служба один нуль один». Тут ми говоримо не лише про надзвичайні події та пожежі, а й про людей, які їх ліквідовують. Сьогодні у нас в гостях Дмитро Ткачук, рятувальник верхолаз. Вітаю вас!
Вітаю.
Він безпосередньо знає, що таке висота, ризик та справжня командна робота. Буде цікаво, тож розпочинаємо. Розкажіть про себе та чому обрали професію рятувальник.
Я рятувальник верхолаз, Ткачук Дмитро, аварійно-рятувальний загон спеціального призначення. Чому саме обрав цю професію? Ну, з дитинства ще хотів, до школи з восьмого класу бажав поступити на цю службу.
Що особисто для вас означає слово рятувальник?
Це більше, ніж слово. У тебе є розуміння, що ти маєш, відповідаєш за життя та здоров'я людей, які полагаються на твою підтримку.
Чи пам'ятаєте свій перший виїзд?
Виїхали на Д Т П, там на повороті не розминулося бус з легковим, з легковим автомобілем. Ми приїжджаємо на виклик, взяли інструменти, побігли до машини, зажата людина. Починаємо відкривати двері, я вставляю режим в двері, вижимаємо, відриваємо двері, відкриваємо, тільки не співаю віддати режим, а мені вже домкрата в руки, <laughs> раз, розжимаємо стойки, відтягуємо людину, людина храпить, в неї пробиті легкі. І дуже швидко її деблокуємо і доправляємо до медичної допомоги. Буквально за півтори хвилини десь.
Ви працювали в щойно звільненому Херсоні. Яка тоді там була атмосфера?
Було дуже багато зруйнованих будівель, ні води, ні світла. Дуже, дуже сильно понівечена інфраструктура міста. Ну, як заїхали в Херсон, люди були дуже раді нас бачити. Хто плакав, хто, хто, хто радів. Зустрічали з прапорами України.
Що найбільше запам'яталося в Херс-, з Херсона саме?
Саме найбільше запам'ятався один виклик, де було попадання ворожої артилерії в будинок, шостий поверх, було займання будинку. І ми, коли горів будинок, з восьмого поверху виносили лежачу жінку. Ну, винесли, дочекалися медиків, медики надали медичну допомогу.
Якщо брати Харківщину, які роботи там виконували та що найбільше запам'яталося?
Ліквідація конструкцій, які звисали над проїжджими частинами, пішохідними доріжками, дитячими майданчиками. Саме найбільше запам'яталося звідти перший виклик був шістнадцятиповерхівка, і коло неї потрапляння ворожого «Іскандера», він розірвався в повітрі. І дуже багато висячих плит, конструкцій, близько п'ятдесяти метрів, емоції, ну, дуже сильно зашкалює адреналін. Ти якби перша висота, ти тако дивишся вниз, а там <laughs> прірва. Все, все робиться на емоціях, але підконтрольованими емоціями.
Чи були під час виїздів, можливо, на службі якісь курйозні чи навіть смішні ситуації?
У мене, на жаль, ні, але знаю, в колегів були смішні випадки. Приїжджають хлопці на Д Т П, біжать до машини розрізати її. А збоку стоїть водій цієї машини і махає руками і кричить: «Ні, стій, різати не треба вже». Вибрався сам, нічого страшного не було, але Реагувати треба <laughs> швидко.
Чи є у вас якісь ритуали перед кожним виїздом? Тобто, якщо ви цей ритуал не провели, то значить на висоту ми не ліземо.
Постоянно, коли вже зав'язано, всі мотузки зав'язані, на тобі вже все спорядження, то така є штука, як перевірити по десять разів, чи воно все правильно зав'язано, чи ти все взяв для спуску, чи правильно заведені спускові пристрої застраховочними. Це, як можна сказати, як ритуал. Висота помилок не пробачає.
Е, які плани на перемогу?
Поїхати десь відпочити нарешті. <laughs> Будемо надіятися, що все буде добре, Україна переможе.
Яку ти бачиш Україну після перемоги?
Замученою, зруйнованою, але не скореною.
Це був черговий випуск подкасту рятувальників «Служба один нуль один». Пане Дмитре, дякую вам за цікаву та пізнавальну розмову. А вам, шановні глядачі, дякую, що були з нами та дізнаєтеся більше про пожежно-рятувальну службу. Побачимося у наступному випуску. Нам є що вам розповісти. Бережіть себе та рідних. До зустрічі!